Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Ось у нас ще підростають огірочки. Погода ще прохолодна, тому вони не дуже йдуть в ріст, але все ж це ми трішки досівали. Основні огірки у нас вже висаджені в теплицю. Там все ок. А це ми досівали. І що я побачив? Сьогодні вони в мене стояли трішки нижче, а тут. Сьогодні я їх переставляв наверх, вже поближче до сонечка, і побачив, що багато стаканчиків мають ось такий вигляд. Тобто оцей вершок повністю був з'їжений. Ну, це вже було зрозуміло, що, мабуть, це працює слимак. Почав перевіряти, підняв ось так ящик, де вони стояли, і, будь ласка, друзі, одразу. Ось такий слимак уже тут сидить. І за одну ніч вони дуже добре попрацювали на всіх огірках. Тому, якщо бачите, що вас під'їдають, щоб не було такого потім, щоб ви не перебирали ваші стаканчики, одразу майте на увазі, працюють слимаки. Я вже все виставив. Буду дивитися, якщо щось десь під'їжджено, вже буде зрозуміло, але виставив на вищий ярус. Такі великі вони вже не чіпають, а маленькі ще їдять. Майте на увазі.